Добрий день, наші любі дорослі! Сьогодні пропоную вам поринути в світ творчості та креативу, створивши разом з дітками сенсорну коробку. Що ж таке сенсорна коробка? Це посудина з наповнювачем, з допомогою якої дитина має можливість розширити свій тактильний досвід, торкатися, пересипати, переливати, відкопувати, закопувати та просто гратися. Чим корисна сенсорна коробка? Вона дозволяє дитині розвивати дрібну моторику, тактильні відчуття, творче та просторове мислення, координацію рухів, посидючість. За допомогою сенсорної коробки ми можемо поповнювати словниковий запас, використовуючи нові слова – шершавий, гладкий, слизький та інші. Навчитися рахувати, вивчати кольори і текстури. Основою сенсорної коробки може бути миска, каструля, надувний басейн, картонна коробка, будь-який предмет, який можна чимось наповнити. Наповнювачами сенсорної коробки можуть бути різноманітні крупи, борошно, манка, ґрунт, камінці, гудзики, намистинки. Інструментами для гри можуть бути лопатки, відерця, лотки від яєць, маленькі іграшки, пінцети, лійки, формочки. Для діток 4-5 років дуже цікавими та корисними є тематичні сенсорні коробки. Тому пропоную вам сьогодні створити сенсорну коробку на тему «Космос», яка допоможе в пізнанні таємничого світу космосу. Перегляньте зразки робіт та зробіть власну сенсорну коробку. Бажаю творчих успіхів! Чекаємо ваших робіт!